Футбольний сезон в Україні триває вже не перший тиждень, проте аматорський чемпіонат щойно розпочався. У ньому бере участь і запорізький «Мотор». Підопічні Анатолія Чанцева у першому турі на виїзді у Києві зустрілися зі «Штурмом».
Футбольний клуб «Мотор» розпочав виступи в аматорському чемпіонаті України. В рамках першого туру запоріжці зустрічалися з дебютантом всеукраїнських змагань футбольним клубом «Штурм». Матч розпочався з повітряної тривоги. Проте тривала вимушена перерва на стадіоні у Києві аж ніяк не позначилася на видовищності та гостроті гри двох гідних суперників. Ще в дебюті могли відкрити рахунок запоріжці, але добивання пройшло повз ворота. У відповідь господарі провели атаку через правий фланг, і полтавцев виручав після прицільних ударів Березки. Один небезпечніший за інший. Здорово здалеку пробивав Любко, проте тут виручив воротар «Мотору». Отож перший тайм завершився з нулями на табло. Після перерви команди взялися стрімголов доводити атаки до логічного завершення. Якщо спершу черговий сильний удар Любка заблокували гості, то їхній суттєвий випад призвів до голу у ворота «Штурму». Пройшла стрімка флангова атака. Дедяєв подав, і захисник господарів Ремезовський, випереджаючи Ломаку, вніс м'яча в свої ворота. один нуль на користь «Мотору». Але суперники всерйоз взялися за справу і довели матч до вольової перемоги. Вже за п'ять хвилин після розрізної передачі Любка пішло серйозне загострення. Бондаренко віддавав від лицьової, воротар не дістав і сам Владислав сильним ударом з близької дистанції розстріляв ворота. один один. Далі пішла хитка гра, де ключовою подією стало вилучення у запоріжців. Це досвідчений Довбиш врізався в Любка. І вже невдовзі «Штурм» реалізував свою більшість. Осадчий подавав кутовий на ближній стійці. Бондаренко продовжив подачу і на дальній Любко чітко розстріляв ворота. два один на користь господарів. Залишок часу у більшості «Штурм» провів переконливо. Рубльов міг забивати ще. Наступний матч підопічні Анатолія Чанцева проведуть знову на виїзді. У другому турі аматорського чемпіонату України сімнадцятого вересня футбольний клуб «Мотор» зіграє проти «Зірки» з Кропивницького.